Вітаю! Отже, сьогодні ми спробуємо зануритися в одну ідею, яка, знаєте, одночасно і дуже проста, і неймовірно глибока. Ідея про те, що наш зовнішній успіх, кар'єра, фінанси, вплив – це, власне, пряме відображення нашого внутрішнього світу. Ми поговоримо про те, як свідоме керування власними думками може стати, ну, мабуть, найпотужнішим інструментом, особливо для тих, хто веде за собою інших.
Так, і нашим путівником у цій темі будуть уривки з книги Джона Кехо «Гроші, успіх і ви». І наша місія сьогодні, скажімо так, не просто переказати його ідеї. Ми хочемо виокремити з них дієві практичні методи і подивитися, як ці принципи можуть допомогти сформувати мислення справді ефективного лідера. Гаразд, тоді почнімо з основи. З фундаментальної ідеї Кехо, яка звучить так. Що ви бачите, те й отримуєте.
Він каже, що світ – це не якась об'єктивна реальність, а радше дзеркало, що відображає наші внутрішні переконання.
Абсолютно. І Кехо йде далі, він намагається пояснити сам механізм. Він припускає, що думки – це певні вібрації енергії. І ті думки, які ми постійно, знаєте, прокручуємо в голові, вони з часом ніби кристалізуються і стають стійкими переконаннями.
Ось тут я хотіла б трохи зупинитися, бо вібрації енергії, притягування обставин – це звучить, ну, трохи містично, чи не так?
Дуже слушне запитання. Воно повертає нас, скажімо так, на більш прагматичну землю. Так, цілком. Ідеї Кехо можна інтерпретувати через такі поняття, як, наприклад, упередженість підтвердження або ретикулярна активаційна система мозку.
Ага.
Простіше кажучи, якщо ви глибоко переконані, що всі хороші можливості вже розібрали, ваш мозок буде фільтрувати реальність. Він шукатиме докази саме цієї теорії.
Тобто він помічатиме успішних конкурентів, провали на ринку, ігноруючи при цьому якісь нові ніші, нові шанси. Саме так, як у тому прикладі з книги про двох людей. Один бачить світ, сповнений можливостей, а інший – світ дефіциту. І, за словами Кехо, обидва мають рацію, бо кожен створює свою власну істину.
Точно. І ось тут ми підходимо до ключової відповідальності лідера. Його внутрішні переконання, свідомі чи ні, стають тими лінзами, крізь які дивиться вся команда.
Тобто, якщо лідер вірить у потенціал, він буде бачити можливості там, де інший бачитиме лише перешкоди.
Абсолютно. Тому перший крок до успішного лідерства – це, власне, аудит власних лінз.
Чи допомагають вони, чи навпаки обмежують.
Це логічно. Припустимо, ми провели такий аудит і зрозуміли, що наші переконання нас обмежують. Одна справа – це усвідомити, але ж зовсім інша – справді їх змінити. Це ж не так просто.
Звісно, непросто. І Кехо пропонує такий системний підхід із трьох кроків. Перший – це реструктурування минулого. Замість того, щоб згадувати минуле і знаходити там підтвердження своїх слабкостей, потрібно свідомо шукати докази своєї сили.
Тобто згадати всі випадки, коли діяв упевнено, рішуче, сміливо, так? Навіть якщо вони здаються дрібними.
Так.
Але чи не є це просто самообманом? І як лідер може застосувати це до команди, не знецінюючи при цьому реальні минулі невдачі? Адже вони були?
Йдеться не про заперечення невдач, а про зміну акцентів. Лідер може сказати: так, ми провалили той проєкт, але давайте згадаємо, як ми згуртувалися, чого ми навчилися. Ага. Тобто зміна наративу. З «ми програли» на «ми стали сильнішими».
Саме так.
Це перетворює минулу невдачу з джерела сорому на цінний урок.
Зрозуміло, який другий крок?
Другий крок – укорінення нових переконань. Кехо порівнює це з вивченням таблиці множення, ну, знаєте, через щоденне методичне повторення. Ви обираєте нове, бажане переконання. Наприклад, «Моя підсвідомість – мій партнер в успіху». І щодня по 5-10 хвилин повністю на ньому концентруєтеся.
І третій, мабуть, найважливіший крок.
Так, третій крок – це дія. Потрібно починати діяти так, ніби нове переконання вже є вашою реальністю. Навіть невелика символічна дія посилає дуже потужний сигнал підсвідомості.
Тобто, якщо хочеш стати рішучим лідером, прийми одне рішуче рішення. Прямо зараз.
Точно. Не просто говоріть про зміни, а першим покажіть приклад. Це створює довіру.
Добре, ми реструктуруємо минуле, укорінюємо нове, підкріплюємо діями. Але все це вимагає, величезної енергії. Потрібно якесь паливо для цього двигуна змін.
Безумовно. І Кехо називає цю силу жагою. І тут важливо розуміти, що це не просто бажання, це палке, нестримне, всепоглинаюче прагнення.
Те, що не визнає слова «неможливо».
Саме. Він наводить приклади Едісона, братів Райт, Генрі Форда. Але історія, яка найкраще ілюструє цю ідею в контексті лідерства, це, звісно, історія Теда Тернера, засновника CNN.
О, ось ця історія з Тернером – це щось неймовірне. Більшість людей на його місці після слів власного бухгалтера вже б опустили руки.
Абсолютно. Він мав лише збиткову телестанцію. Вона втрачала шалені гроші. Бухгалтер каже йому, що компанія приречена і звільняється.
І що робить Тернер?
Купує ще одну збиткову станцію. Це звучить майже ірраціонально.
Так, в чому тут секрет, на думку Кехо?
Секрет саме в цій жазі, яка межує з одержимістю.
Тернер бачив не те, що було, а те, що могло бути – глобальну медіа-імперію.
Його бачення було настільки сильним, що воно, затьмарювало поточні фінансові показники. Так, на його столі стояла табличка «Веди, доводь до кінця або ж зійди з дороги». Ось це і є візіонерське лідерство. Коли CNN запустилася, вона втратила 70 мільйонів доларів за перші 5 років. 70 мільйонів. Усі навколо, мабуть, бачили катастрофу.
Звісно. А Тернер бачив реалізацію своєї мрії. Його жага і те, що Кехо називає шостим чуттям, дозволили йому витримати тиск.
Ця ідея про жагу неймовірно потужна, але, будемо відвертими, для багатьох ця жага пов'язана з грошима. І у Кехо є дуже специфічні погляди на те, як ми повинні думати про фінанси, правда? Так, він вводить поняття двох типів свідомості – свідомість процвітання та свідомість нестачі. І вони, за його словами, несумісні. Не можна одночасно вірити, що грошей на всіх не вистачить, і при цьому чекати на успіх.
Саме так. І він стверджує, що обов'язок лідера – свідомо культивувати в собі та своїй команді свідомість процвітання. Вона базується на чотирьох переконаннях.
Давайте їх розберемо.
Можливості є всюди. Друге. Успіх і достаток – це природній закон Всесвіту. Третє. У мене є всі необхідні таланти для успіху. І четверте, про що ми вже говорили. Моя підсвідомість – це мій партнер.
Але тут ми знову стикаємося з глибоко вкоріненими стереотипами. За гроші щастя не купиш, багаті люди жадібні. Це ж теж обмежувальні переконання.
І Кехо приділяє багато уваги розвінчуванню цих міфів. Він каже, що гроші – це інструмент. І знову повертається до прикладу Теда Тернера, який, ставши мільярдером, пожертвував мільярд доларів ООН.
Це яскравий приклад соціально відповідального лідерства.
Абсолютно. Кехо формулює це дуже чітко. Ваш успіх допомагає багатьом. Ваша невдача не допомагає нікому. Успішний лідер створює робочі місця, платить податки. Лідер невдаха, ну, він не може нічого з цього. Отже, ми відкалібрували переконання, знайшли жагу. Але двигун без керма – це просто потужний безлад.
Які конкретні стратегії Кехо пропонує лідерам? По-перше, він пропонує фундаментальний принцип – працюйте з розумом, а не на силу. Успіх – це не про кількість годин, а про їхню ефективність.
І тут є дивовижна історія письменника Артура Кларка. Коли лікарі помилково сказали, що йому залишився рік життя, він поставив собі за мету написати 6 книг.
6 книг за рік, коли до того на одну в нього йшло 18 місяців.
Так, і він це зробив. Це доводить закон Паркінсона. Будь-яке завдання розтягується, щоб заповнити той час, який ми на нього відводимо. Тобто ефективний лідер ставить жорсткі дедлайни і фокусується на результаті.
Саме так. Окрім цього, в книзі є ще так звані три переможні стратегії. Вони звучать як готовий посібник для керівника.
Так, розкажіть про них.
Починайте, пам'ятаючи про кінець. Це про важливість мати чітке бачення кінцевої мети. Не просто цілі, а яскравий образ майбутнього. Друга – розставляйте пріоритети. Це класична дилема лідера – вміння відрізняти важливе від термінового.
І фокусуватися на першому.
Звісно. І третя – плануйте роботу і робіть за планом. Це про дисципліну.
І для цього Кехо пропонує дуже конкретний інструмент – щотижневий цикл, так?
Так.
Так, і це надзвичайно потужна система. На початку тижня скласти список ключових завдань. Протягом тижня методично їх виконувати. Наприкінці тижня провести аналіз, що вдалося, що ні, і головне, чому. Все це звучить як ідеальний план, але, знаєте, реальність завжди вносить свої корективи. Шлях до великих цілей сповнений відмов, невдач. Як бути з цим? Тут Кехо пропонує радикальну ідею – навчіться любити слово «ні».
Любити слово «ні».
Так, він каже, що кожне «ні» насправді наближає вас до «так». Найкращі продавці – це ті, хто чує «ні» найчастіше, бо вони просто роблять більше спроб. Кожне «ні» – це не поразка, а лише крок у процесі.
Це підводить нас до фінальної, мабуть, найважливішої якості наполегливості. І в книзі є просто хрестоматійна історія про промоутера Джері Перенчо. Так, історія, яка ідеально ілюструє лідерську стійкість. Перенчо вирішив організувати легендарний бій між Алі та Фрейзером. Йому потрібно було знайти фінансування – 10 мільйонів доларів.
І він склав список зі 100 потенційних інвесторів. І йому відмовили 25 разів поспіль. 25 – ні. Це ж може деморалізувати будь-кого.
Звісно. Але секрет Перенчо був у його переконанні. Він не сподівався знайти гроші. Він знав, що знайде їх. Для нього кожна відмова була просто викресленням ще одного імені зі списку.
Його внутрішня впевненість була настільки непохитною,
що вона, очевидно, транслювалася і назовні. 26-та людина у списку, Джек Кент Кук, погодилася. Бій відбувся. Але найцікавіше сталося потім.
Полягає в тому, що лідерство – це гра, яка виграється або програється передусім, всередині нас. У нашій свідомості.
Саме так. Все починається зі зміни переконань, підживлюється палкою жагою, скеровується розумними стратегіями і реалізується через дисципліновані та надзвичайно наполегливі дії.
Так, і є одна думка з книги, яка, мені здається, ідеально все це підсумовує. Кехо цитує футуриста Бакмінстера Фуллера, який одного разу сказав: «Схоже, що я дієслово».
Ми не статичні об'єкти, не іменники, а постійний процес становлення, безперервна дія.
І це залишає нас із таким, знаєте, потужним питанням для роздумів. Яке дієслово ми обираємо для себе сьогодні?
Чекати, скаржитись, боятись.
Чи, можливо, творити, змінювати, вести за собою.
Як ми сьогодні з'ясували, цей вибір, на щастя чи на жаль, завжди залишається за нами.